Українські військові здійснили прорив на лінії Роботине-Вербове. Тепер про проблеми для окупантів на цьому напрямку не можуть мовчати навіть гауляйтери. Як повідомляє Інститут вивчення війни, російські сили вибиті зі своїх окопів завздовжки приблизно 1 кілометр на захід від Вербового. Гауляйтер Запорізької області Володимир Рогов 26 вересня заявив, що найменше 4 українські роти із значною кількістю бронетехніки увірвалися на позиції росіян. Один з російських воєнкорів заявив, що українські війська вже пройшли мінні поля та протитанкові укріплення «Зуби дракона» на лінії Роботине-Вербове і що українські сили рано чи пізно здійснили б такі атаки. Аналітики відзначають, що російське військове командування в Москві скасувало плани передислокації російської 106-ї дивізії ВДВ в район Роботине для посилення підрозділів 7-ї та 76-ї дивізій. Як зазначає Американський інститут вивчення війни, ситуація біля Вербового залишається незрозумілою, оскільки відомі російські військові блогери стали помітно менше повідомляти про російську активність на цій лінії фронту. Тим часом російські пабліки поширили фейк, що начальник генштабу окупантів Валерій Герасимов нібито готовий здати Токмак. Проте український воєнкор Андрій Цаплієнко закликає не довіряти подібним вкидам ворога. Насправді ж, на півночі від Токмака окупанти побудували новий укріпрайон.
21 вересня лідер Чечні Рамзан Кадиров зустрівся з головою Росгвардії Віктором Золотовим. Відео з цієї зустрічі мали опублікувати на каналі Кадирова, але відмовилися, оскільки він дуже погано виглядав. Запис з'явився у телеграм-каналі проекту ВЧК ОГПУ. За їх даними, зйомки проходили в одному з приміщень Центральної клінічної лікарні Російської Федерації, де знаходиться Кадиров. На відео Золотов привітав Кадирова з ювілеєм його матері, який був майже 2 місяці тому, та з днем народження республіки, який святкували ще на початку вересня.
Поздравить вас с прошедшим Днем Республики. Ну и, конечно же, одновременно поздравить вашу маму с ее юбилеем.
Кадиров намагався відповісти на вітання, але це вдалося йому непросто.
Спасибо большое. Действительно нас в нашем ведомстве, да, Росгвардии, да,
Видно, що кожне слово йому дається з великими труднощами.
100% мы начали, да, совместно с Росгвардией, да.
Як зазначає ВЧК ОГПУ, не дивно, що запис вирішили не давати в ефір на каналі Кадирова. Замість нього розмістили запис того, як його син Адам б'є у СІЗО Микиту Журавеля, який обвинувачується в тому, що нібито спалив Коран. Після цього Адам виклав фото у заборонений у Росії Інстаграм, вочевидь з коментарем до того, що сталося. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков відмовився коментувати агресивну поведінку сина Кадирова.
Оговорюсь, что историю с сыном Кадырова комментировать не буду.
Пожалуйста, ваш вопрос.
А почему не будете, не подскажете, Коммерсант ФМ?
Не хочу.
Тим часом у мережі з'явилося відео, на якому нібито Рамзан Кадиров зустрівся з диктатором Володимиром Путіним. Останнім часом у мережі активно обговорюють можливі проблеми Кадирова зі здоров'ям. При цьому у Кремлі намагаються уникати коментарів щодо здоров'я лідера Чечні. Росія хоче переговорів з Україною. Про це заявив очільник МЗС країни-окупанта Сергій Лавров в інтерв'ю російському ЗМІ.
Мы готовы на переговоры, готовы рассмотреть любые серьезные предложения, но ни о каком прекращении огня на период переговоров речи быть не может.
Також він згадав про формулу миру, над якою працює Україна з іншими країнами. Лавров назвав її ультиматумом для Росії.
Ее даже обсуждать нечего, это чистый ультиматум.
Він заявив, що Росія готова домовлятися лише з урахуванням реалій, які зараз склалися на землі. Тобто визнати російську окупацію українського Криму та території ще чотирьох областей. Також Лавров звинуватив Францію та Німеччину у нібито руйнуванні територіальної цілісності України.
Когда в открытую соавторы Владимира Путина по Минским договоренностям признали, что они его, по сути дела, ввели в заблуждение и совсем не собирались их выполнять, именно они разрушили территориальную целостность Украины.
Країна-окупант розпочала війну з того, що російські загони вторглися у квітні 2014 року на територію Донбасу після захоплення Російською Федерацією Криму. Для того, щоб вирішити конфлікт, були підписані Мінські угоди. Росія стверджувала, що не є стороною конфлікту і називала себе посередником. А вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Путін підписав указ про приєднання окупованих територій до Російської Федерації.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг прокоментував небезпечні для країн Альянсу обстріли прикордоння України. Йдеться про падіння російських безпілотників на території Румунії та ракети на території Польщі. Про це він сказав на спільному із президентом України брифінгу у Києві 28 вересня.
Що стосується уламків дронів в Румунії, у нас немає ніяких доказів, що це є результатом якогось наміреного нападу Росії на територію Альянсу.
Debris from drones in Romania, we don't have any indication that this is a result of any intentional attack by Russia against Allied territory. But Russia's
Столтенберг зазначив, що російська війна та необережні удари дестабілізують ситуацію.
Ми значною мірою посилили свою присутність в наших східних членах Альянсу, в тому числі в Румунії, надіслали туди більше військ.
including in Romania, with more troops, increasing with more surveillance also.
А також встановили систему моніторингу ситуації на кордоні та проводимо повітряне патрулювання, додав Столтенберг. Крім того, під час прес-конференції Володимир Зеленський прокоментував можливе придбання Росією в Ірану балістичних ракет.
Поки що немає факту продажу ракет Ірану до Російської Федерації.
Наші служби в контакті з партнерами займаються цим питанням.
Угода між Росією та Іраном може бути укладена вже 18 жовтня після завершення дії резолюції Радбезу ООН, яка забороняє подібні угоди Ірану. Йдеться про балістичні ракети «Фатех-110» та «Зульфікар» з радіусом дії близько 300 кілометрів. Російські добровольці з Легіону «Свобода Росії» розпочали черговий рейд на території Бєлгородської області. У ході операції продовжуються бойові дії, йдеться у повідомленні Легіону у Телеграм.
Продовжуємо зачистку нашого дому від путінської скверни.
Від путінської влади врятувати Росію охочих вистачає. У лавах Легіону поповнення. Після тримісячних курсів до бійців приєдналися добровольці. Про це в ефірі національного телемарафону сказав Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської опозиції та Легіону «Свобода».
Зараз дійсно триває бій в Білгородській області. Побачимо, скільки тривалість буде цього рейду.
Нагадаємо, 22 травня бійці російського добровольчого корпусу та Легіону «Свобода Росії» оголосили про свій рейд. Тоді розпочалися перші операції у прикордонних районах Бєлгородської області. Бійці є громадянами Російської Федерації. Вони закликають росіян прокидатися від путінської диктатури та боротися за вільну Росію.